Друзі, всім привіт! В продажі у нас ось така чудова Skoda Octavia A вісім дві тисячі двадцять першого року випуску на дизельному двохлітровому двигуні, на автоматичній коробці передач та в комплектації Style. Що передбачає Style? Круті легкосплавні дизайнерські диски, е, комфортний вхід на чотири двері. Це в нас ліфтбек. Автомобіль має камеру заднього огляду, передні, задні парктроніки. Автомобіль затоновано. Колір білий перламутр, дуже гарний, насичений. У нас ось такий класний тканинний салон. Якість матеріалів дуже крута. У нас трьохзонний клімат-контроль. На новій літній гумі. Салон без царапин, без пошкоджень, без потертостей. Стан автомобіля дійсно як новий. Сертифікат також у нас є в подарунок. Автомобіль повністю обслужений, пройдено все Т О, є всі сервісні книги, є виписка зі Шкоди, кого зацікавить, можу вам показати. Стан сидіння водійського. Ось такий у нас салон крутий, на максимальному моніторах. Новий джойстик, джойстик перемикання передач. Є підрульові перемикання передач. Стан керма. Пробіг даного авто сто шістдесят шість тисяч. Тому кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. А той, хто думає, що автомобіль може бути з підкрасами, тому я кидаю фото, що автомобіль весь в рідній фарбі. Бо дуже багато людей дзвонять і просять відео з прибором. Тому в кінці відео отримуєте весь, е, фотозвіт по лакокрасочному покриттю. Всім па-па!